Новий рік – свято, яке більшість людей традиційно зустрічає в сімейному колі. Втім, діти, які позбавлені батьківського піклування, не мають родинного затишку та тепла спілкування. Тому студенти Полтавського університету економіки і торгівлі вирішили завітати до Гадяцького дитячого будинку та поздоровити їх із зимовими святами.
Впродовж тижня ми збирали цукерки та речі для дитячого будинку. Дуже вдячні викладачам та працівникам університету, які долучилися до нашої ініціативи. Але це не одноразова акція. Ми постійно займаємося благодійністю, допомагаємо АТО.
Солодощами, іграшками та одягом студенти не обмежилися. Театральний колектив Полтавського університету економіки і торгівлі продемонстрував вихованцям новорічну виставу, захоплення від якої не приховували навіть викладачі дитячого будинку.
Ваш приїзд для нас – це теж сюрприз. Діти раді, завжди чекають, і наші двері відкриті для всіх.
Гадяцький дитячий будинок створено 1968 року. Зараз тут перебуває 27 вихованців. Крім звичайної шкільної програми, малюки та підлітки займаються співами, танцями, рукоділлям, розповідає директор закладу. Крім того, вихователі постійно намагаються створювати належні умови, наближені до сімейних форм виховання підростаючого покоління, забезпечують соціальний захист та готують молодь до дорослого життя.
Вся турбота відносно цих наших вихованців покладається на педагогічний колектив і на весь колектив працівників закладу. Що може бути найкраще, коли моїх вихованців приїжджають вітати студенти Полтавського інституту економіки і торгівлі? Дуже приємно, що напередодні новорічних свят до нас завітали такі гості.
Студенти пообіцяли частіше навідуватися до цього дитячого будинку та щоразу дивувати малечу приємними сюрпризами.